Юні художники творили, а фантазії втілювали на папері. Загалом вісімдесят три роботи представили на виставці у музеї історії міста. Це своєрідний творчий звіт учнів Коломийської художньої школи. Захід приурочили дві тисячі тринадцятому, який в Україні оголошено Роком дитячої творчості.
Намалюю мій світ – саме так назвали виставку робіт учнів художньої школи. Нею підсумували навчальний рік. Діти закладу дуже обдаровані, каже директор художньої школи Тетяна Ципурак. Протягом року учні активно брали участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах. За це їх відзначили грамотами.
На протязі цього року ми старались підняти школу на сходинку вище. І ціль, як директора, моя ціль, щоб кожна дитина усвідомила, що вона росте. І ми рухаємося кожен раз сходинками догори. Ні в якому разі не скочуємося вниз. І я думаю, що ми цей навчальний рік попрацювали плідно, їхні певні досягнення, які вони здобули за цей рік, відтворили себе, показали себе в цих малюнках, показуємо на розсуд батькам, іншим учням.
тринадцятирічна Віолета Балабаник вже рік відвідує художню школу. На виставку прийшла з роботами «Папуга» та «Квітуча моя Україна». Дівчинка розповідає, над усіма малюнками працює з любов'ю.
Я ще з дитинства дуже люблю малювати. Ну, мені багато хто каже, що я дуже гарно малюю. Я дуже люблю папуг, як і із таких птахів, тварин, і тому я захотіла. А квітуча моя Україна, напевно, тому що я люблю свою Україну.
Наталя Бугайчук теж малює птахів. дванадцятирічна дівчинка любить усе, що пов'язане з крилатими. Павич та крилаті птахи – так називаються роботи Наталі. Навчатися в художній школі було мрією.
Я дуже люблю малювати, я вже давно хотіла поступити, але в мене не виходило. І цього разу в мене вийшло.
В експозиції виставки вісімдесят три роботи учнів від нульового до четвертого класу. Діти готували на захід тематичні малюнки, натюрморти, декоративні та графічні роботи, а також станкові композиції.
Рекомендуємо всім бажаючим, навіть коли на початку червня у нас є вступ дітей до навчального закладу, і перед тим, як вступити в цей заклад, можуть відвідати виставку, оглянути, як діти нашої Коломийської дитячої художньої школи працюють, малюють, що, на які теми.
Усі охочі можуть оглянути роботи учнів дитячої художньої школи у музеї історії міста Коломиї. Виставка працюватиме протягом двох тижнів.